Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. Сьогодні я хочу розібрати матч, який відбувся на вихідних німецької Бундесліги. Там Баварія приймала Уніон. І вже після першого тайму перемагала з рахунком три нуль. Хтось може подумати, що нічого незвичного, Баварія, черговий прохідний матч чемпіонату Німеччини. Але, ну, дивіться, Уніон ішов першим місцем доволі довго в чемпіонаті Німеччини, окрім того, Баварія зараз буксує. І, в принципі, Уніон — це така доволі міцний горішок, як то кажуть, команда, яка грає від захисту, а Баварія її повністю переїхала. Ось, будь ласка, статистика матчу. Тож, я хотів подивитись, чи було щось таке, де тактично Нагельсман якось обіграв свого візаві. І на диво знайшов. А також я зрозумів, чому Жоан Канселу не потрапляє в стартовий склад. Адже, погодьтесь, ну, вони його взяли ось спеціально зимою, а Станішич в основі. Коли я це все розібрав, то стало зрозуміло чому. І я вам поясню, подивіться відео до кінця. Отож по грі. Давайте спочатку подивимося, чому посипався Уніон і чи посипався він взагалі. Ну, знаєте, гранд проти слабкої команди, можливо, вони десь забили один м'яч, а далі ті відігрувалися і пропустили ще. Тож я розбирався, чи були якісь тактичні нюанси, де Нагельсман щось зробив краще за свого суперника, чи, можливо, це фарт, удача і, ну, чемпіонські амбіції Баварії, знаєте, просто переїхали. Отож я почав розбиратися. Уніон і грав гру від захисту, як цього і очікували всі, в принципі, по схемі п'ять три два. Тобто п'ятірка позаду, друга лінія в три футболіста і два активно грали проти м'яча. Вони там не давали розігрувати Баварії. Баварія проти всього цього в білдапі грала по схемі три один шість. Це доволі ризиковано, але доволі виправдано. Я вам зараз покажу чому. Ну, по-перше, як цього досягалося? Альфонсо Девіс покидав свою позицію і йшов туди аж вперед, в передню лінію атаки. А Горецька трошки покида-, трошки піднімався, таким чином теж покидав опорну зону, залишав там одного Кіміха і йшов вперед в напад. Це не був одинокий випадок, я ось вам покажу скріншоти з різних моментів гри. От поки там до першого голу, особливо поки Уніон захищався глибше, Баварія розташовувалася саме так, причому одразу в білдапі. Це не було вже там завершальна фаза атаки, ні. Тільки вони отримують м'яч, Альфонсо вище, Горецька вище. Центральні захисники розходяться. Отож, така ризикована доволі схема виконання Баварії. Давайте розберемося, що вона їй давала. Ну, тому що, знаєте, якби це не просто так. Контратаки в Уніона Берліна теж були. Ось, будь ласка, на тридцятій хвилині, наприклад, вибігали, і ми бачимо Альфонсо Девіс, який дуже високо не встигає. І там е, Горецька з Кіміхом, правда, ситуативно помінялись позиціями, але при тому вони зберігали структуру цю три один шість. І в даному випадку Кіміх, який піднявся вище, ось бачите, теж він не встигає. Тобто е, ця гра несла свої небезпеки. Але чому же ж е, тренер головний Баварії вибрав саме, саме такий білдап? Давайте розберемо причини цього.
Отож, перша причина – це, звісно, перевага в білдапі. Три футболіста Уніона висувались на цю четвірку. Як це відбувалося? Зазвичай два футболіста в цих нападника Уніона, а також хтось один з півзахисту висувався на Кіміха. Ну, щоб Баварії вже не було дуже просто. Четвертий футболіст не висувався, ну така в них побудова, плюс там була лінія шести футболістів Баварії, і вони там якби всі були зайняті. А Кіміх, насправді, це його сильна сторона в розіграші, він дуже спокійно себе відчував з м'ячем, вони там періодично один з захис... один з захисників або сам Кіміх виходили в результаті на простір. Друга перевага – це, звісно, шість футболістів, які насичують лінію нападу. Там, по суті, два трикутника було. Ну, це вже мі- мікротактика, ми цього розбирати сьогодні не будемо. Але суть в тому, що зазвичай то навіть самі сильні топові клуби, там, наприклад, Арсенал або Манчестер Сіті, насичують передню, передню лінію в п'ять футболістів. Цей раз за рахунок такої небезпечної дещо схеми Нагельсман вирішив насичувати лінію в шість футболістів, і це також приносило свої плоди там в завершальних стадіях особливо. І третя така перевага, яка випливала з перших двох, і в принципі, ну, така от структура. Бачите, утворювались такі зони в напівфлангах між цією, між цією групою шість футболістів атакувальних і групою, яка розіграла м'яч. Причому іноді, мені здається, вони свідомо робили ці зони, тобто всі футболісти однієї групи піднімались максимально високо, а оця четвірка ще не спішила. Що давало змогу футболістам ось цієї групи атаки десь підійти, отримати м'яч, розвернутися до лиця, тобто це такий плацдарм для атаки на ворота. Ось показовий момент, наприклад, вже на початку матчу, там Альфонсо Девіс трішки опустився, Де Ліхт підняв голову, тому що там три футболіста недостатньо, щоб зустріти розігруючих, і Альфонсо Девіс получає м'яч і зміщається, в нього є відразу простір для діагонального дриблінгу. Тобто він нікого не обігрує, але він по цій зоні зміщується в сторону до центру, що заставляє пересувати всіх гравців Уніона. Тобто вони там втрачають позиції, і там проходить передача на Чупо-Мотінга вже за рахунок цього. Після цієї передачі там вже захист Уніона, в принципі, посипався, розбирати нема чого там детальніше, це вже епізод, там вже все грають роль, е, ну, те, наскільки футболісти якісно грають. І е, тут, до речі, як не дивно, Мюллер зіграв недостатньо якісно, тому що, звісно, там він мав вирішувати епізод голом. Давайте розглянемо епізод з першим голом. Тут ми теж бачимо цю структуру три три один шість, однак вони вже зажали гравців Уніона в штрафний майданчик. Тобто, ну, берлінці просто не знали, як правильно зустріти, окрім як сісти глибше свій штрафний майданчик. І дивіться, з якої відстані Кіміх віддає передачу. Так, безумовно, там є помилка гравця Уніона, який висунувся на перехоплення, однак не дістав м'яч. Але, знаєте, по-перше, в цьому є геніальність Кіміха, щоб віддати передачу якраз так достатньо гостро, аби і суперник дістав, і, і Коман опинився в самій вигідній можливій позиції при цьому. І разом з тим, ну, в принципі, якщо Кіміх на, в такій зоні отримує м'яч, розвернутим до воріт, і ніхто йому не мішає, то це вже, знаєте, щось пішло не по плану в захисті. Далі Коман отримує м'яч, подає в штрафний майданчик, він насичений п'ятьма футболістами Баварії, тому що один на фланзі з шести, п'ять якби вже відразу в зоні завершення. Ну і цей Чупо-Мотінг забив гол. Отже, один нуль. І після того якби можна і завершувати було гру, ну, насправді, тому що, ну, умовно, звісно, це футбол, всяке буває, але єдиним планом на гру Уніона, і в принципі вони такі е, план на сезон, можна сказати, е, відзахищатись. Відзахищатись і вибігати в контратаку. Коли перше неможливо, то і в контратаки, відповідно, вибігати набагато важче. Ось другий гол, наприклад, чудове, чудове цьому підтвердження. Гравці Уніона намагаються витягнути на себе футболістів Баварії. Тобто вони пробують грати в позиційний футбол, тоді йде дальня передача, це, в принципі, стабільна річ, коли ти витягуєш на себе футболістів суперника. Але при тому першим на м'ячі Де Ліхт, в нього вдається йому відразу передача на Мюллера, і Мюллер грає, ну, насправді дуже добре, тому що він в дотик викочує Коману в зону, де ще не встигають звузитись гравці Уніона, які, коли, звісно, вони розігрують м'яч, стоїть ширше. І Коман на швидкості він там і вбігає в цю зону, і обігрує воротаря, і забиває в порожні ворота. Тобто так, далі Уніону вже було набагато складніше. І якщо дивитися статистику другого тайму, то вона ще більш розгромна, ніж статистика першого тайму. Але там вже м'яч в ворота просто не зайшов. Тобто так, можна на цьому насправді підсумовувати. Далі якогось розбору робити не варто, тому що це якби і був підсумок по загальному матчу. Далі були епізоди, епізоди, які можуть закінчитись в різні сторони, а тактично дуель була завершена. Підсумую, для мене це, окрім того, що Баварія сильніша як в класі команда, тобто там кращі виконавці, це ще й тактична перемога, тобто насправді у Уніона якихось шансів не було завідомо. Окрім того, хочу відмітити, що за півгодини гри головний тренер Уніона так нічого й не придумав, як боротися з таким білдапом Нагельсмана, наглим, я би навіть сказав, тому що небагато команд так грають. Тож все завершилось доволі закономірно. Тепер, коли ми розуміємо, що грала Баварія, хочу поговорити про те, чому не знаходить місце в складі Жоан Канселу. Тобто ми говорили, Там Станішич, його ніби як конкурент за місце в основі, однак по факту, коли ми дивимося на те, що грає Баварія, ми розуміємо, що там один крайній захисник має підключатись дуже активно. І таким не може бути справа, якщо вже є зліва Альфонсо Девіс. Тобто це головний, як би мовити, суперник за місце в основі. Тому що інших три захисника грали, так би мовити, центрбеків. Тобто це як схема з п'ятьма захисниками, коли лишається трійка в кінці е, в розвитку атаки. Тут те саме, тільки в захисті позаду четвірка, а в нападі один іде дуже високо. Ми бачимо показники Альфонсо Девіса за цю гру. У нього шість спроб дриблінгу, чотири з них успішних. Це перформанс на рівні, я вам скажу, Хвічі Кварацхелії зараз. Ну і в принципі він набирає свою форму, Альфонсо Девіс мається на увазі. І в його найкращій формі, коли він її набере, ну, то ми розуміємо, що це в принципі як Гарет Бейл, а більше на своїй пам'яті я насправді її не назву таких от футболістів, крайніх захисників такого ж високого рівня. Разом з тим, наприклад, тут буде матч проти П С Ж, і я розумію, що в таку саму гру проти там команди, де Кіліан Мбаппе, грати просто ну, не, нераціонально. Я думаю, тим більше Баварія вже має перевагу, чи не має? Тобто грати таку гру проти команди, де Кіліан Мбаппе, ми розуміємо, що це не надто раціонально, і я думаю, що Баварії, в принципі, і нема потреби так сильно ризикувати. Отож, там, звісно, в Канселу будуть шанси вийти в основі. Ну і, в принципі, можна грати там три п'ять два, в нього є багато варіантів ще. Але от конкретно по такій схемі, якщо Баварія буде грати проти якихось аутсайдерів, то я думаю, все-таки Альфонсо Девіс, ну, просто це людина, яку треба використовувати по максимуму. І це Нагельсман і робить. З Канселу взагалі така доволі нетипова історія. Я б сказав, що він жертва асиметричного футболу, тому, тому що тут ось він, наприклад, не потрапляє в стартовий склад, тому що напроти нього Альфонсо Девіс якби дуже добре грає, а в Ман Сіті він випав з складу якраз тому, що Вокер, який грав справа, якраз провалювався багато, і Гвардіола почав щось вигадувати. Він там почав Канселу ставити на місце Вокера, зліва Натана Аке, там йому тоді не сподобався Канселу справа, появився оцей Льюіс, і в результаті Канселу втратив і там місце в основі. Тому так, доволі іронічно, що там він втратив місце через те, що справа грав погано Вокер, а тут він втрачає місце в основі, тому що Альфонсо Девіс зліва, тобто напроти нього грає надто добре. І його використовує Нагельсман наповну. Як, в принципі, і Кіміха, тому що залишати одну людину в опорній зоні, при тому, що позаду лише три футболіста, це, знаєте, великий ризик. Оця от четвірка, Це все так добре розігрує тільки за рахунок того, що там є Кіміх. Ну і, в принципі, інші футболісти теж не випадають, як мінімум. Добре, це ми багато говорили про Баварію, надто багато, особливо враховуючи те, що я думаю, що це такий окремий випадок. Я не думаю, що таку гру можна ставити на постійній основі. Ну, тому що команди, які там зустрічають трішки вище, то це надто небезпечно. От, разом з тим, про німецький футбол ще є що поговорити. Наприклад, Дортмундська Борусія включила режим рекордмайстра. Отак забрали вони собі таку функцію в Баварії. І тепер вони їх догнали в турнірній таблиці. Там зараз вони сім матчів підряд виграли, і в них наступна гра проти Ляйпцига, що має бути дуже цікаво, тому що це дві команди, які зустрічають високо, буде гра така на зустрічних курсах, обидві команди в хорошій формі, в принципі. Це показала і Ліга Чемпіонів. Отож, слідкуйте, я теж буду дивитись і потім, надіюсь, зможу розібрати це на каналі. Також буде Ель Класіко, звісно, там ще кубок, теж рекомендую до перегляду. Я вам дякую, що ви додивились відео до кінця. Напишіть мені якийсь коментар, це завжди приємно, коли я, ну, бачу, що люди цікавляться, відписують, комунікують. Поставте вподобайку, ну і підписуйтесь на канал, якщо ви тут гість наразі. Мені потрібно багато підписників. Скоро буду винен Ютубу. Все, дякую всім за увагу, до побачення.